Вітаю, друзі! Напевно, кожен з нас задавався запитанням, хто такий Бог і як будувати з ним відносини. Я теж задавався цим питанням, і я зробив деякі висновки, якими хочу поділитися сьогодні з вами. Бог створив нас, людей, по образу і подобі своїй, по образу і подобі. Ми, Його діти, ми подібні до Нього. І раз ми подібні до Нього, ми можемо зрозуміти, хто такий Бог, зрозумівши себе. Є такий вислів: пізнай себе, пізнаєш Бога. Тому що Бог є Творець, який створив нас по образу і подобі своїй. Ми маємо певні потреби. Ми маємо потребу творити, ми маємо потребу любити, ми маємо потребу отримувати і віддавати. Ми маємо потребу тягнутися до хорошого, до красивого. Ми отримуємо від цього задоволення, ми маємо потребу реалізуватися. Ми маємо потребу в спілкуванні, ми є соціальні. І нам потрібні інші люди, щоб ми їх любили і щоб ми їм віддавали любов. І тоді ми відчуваємо повноту, цю повноту. І ми маємо потребу в спілкуванні з Богом, ми завжди тягнемося до надприроднього. І оці потреби, вони, напевно, були і в Бозі, так, в Господі, якщо Він заклав їх в нас. Ми є духовні люди, крім того, що ми фізичні, маємо якісь потреби, так, які потрібні нам для існування тут на цій землі, для того, щоб прожити це життя. Але є вищі духовні і ментальні потреби. І зрозумівши свої потреби ментальні, духовні, ми зрозуміємо, хто такий Бог і як будувати з ним відносини. Будувати відносини з Богом потрібно як з найближчою, найріднішою вам людиною. Він є особистість, Він є Творець, Він є істота Божа, котра створила нас, і Він хоче спілкування з нами. І Він хоче нашої любові, Він нам дає свою любов. І також Він бажає, щоб ми віддавали свою любов. Цей взаємний обмін. Це, напевно, його потреба, раз вона в нас живе, ця потреба. Ми завжди шукаємо любові, ми її хочемо чимось замінити в житті. Але не вдається нічим цю пустоту замінити, тому що любов, вона ніколи не перестає, вона завжди була, є і буде, і вона нам потрібна. Ми наповняємо життя наше любов'ю, і коли життя наповнене нас наше любов'ю, коли нас люблять і коли ми любимо, ми відчуваємо цю повноту. Так і Господь, Він хоче обміну цієї любові. І щоб побудувати відносини з Богом, треба просто бути щирим, відвертим з Ним. Треба зрозуміти, який Він є, а ми його можемо зрозуміти, вивчаючи історію відносин людини з Богом, вивчаючи історію ходження Ісуса Христа по цій землі, причини Його приходу. Причина Його приходу – це є безмежна любов. Безмежна любов Бога до людини. Тому що Він хотів повернути нам рай. Він хотів повернути ці відносини. Тому що рай – це і є відносини з Богом, це вище блаженство. І тільки через Ісуса Христа ми можемо ці відносини відновити. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина однородного, щоб ніхто не загинув, але мав життя вічне. Пізнавайте Бога, пізнавайте себе, і ви пізнаєте Бога. Вивчайте Біблію, вивчайте Писання, ви побачите характер Бога. І ми зможемо тоді побудувати відносини з Богом, правдиві, щирі, в розмовах, в молитві, не завченими словами, не віршами, а так, як найріднішій нашій людині. Щиро і відверто розмовляючи на будь-які теми і знаючи, що Він ніколи нас не відкине і завжди нас зрозуміє у будь-яких проблемах і підтримає, і допоможе. Нехай благословить вас Господь на вашому шляху пізнання істини. Хай мир Божий супроводжує вас у житті і буде у ваших серцях, у ваших домах і в небі. Хай Бог благословить. Любові вам!